Дело тумінгелачо те шукардівес, драге ромале. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. В ефірі черговий випуск програми «Романо Джівіпен». Наша сьогоднішня програма складається з кількох частин. У першій ми розповімо про питання залучення ромських студентів до практичної роботи. У другій частині ми порушимо питання екології навколишнього середовища. Отже, розпочинаємо нашу розповідь. В кінці вересня цього року в Ужгороді відбулася зустріч представників Міжнародного фонду «Відродження» та ромських студентів, які навчаються за стипендіальною програмою Ромського освітнього фонду.
Як зазначив Роман Романов, який очолює програму «Верховенства права», Міжнародний фонд «Відродження» хоче бачити розвиток ромських громад, залучивши до неї молодь, яка навчалася і навчається за ромською освітньою програмою. На сьогодні бракує налагодженої співпраці органів місцевого самоврядування з молоддю, яка вже отримала освіту за різними напрямками, в першу чергу з юристами.
Протягом останнього року, здається, ми вже втретє в Ужгороді, і я би дуже хотів, щоб ця зустріч принаймні нас спрямовувала на спільне розуміння е, очікувань, і, можливо, ми могли би знайти те, чого нам не вдалося е, зробити до цього часу.
З дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий роки в Закарпатській області за цією програмою навчаються сорок п'ять студентів. Чи всі ці студенти змогли потім влаштуватися на роботу за спеціальністю? Які в них проблеми?
Навчаюся на Ужгородському факультеті Київського національного університету культури і мистецтв і працюю керівником гуртка в Палаці дітей та юнацтва. І завдяки фонду «Відродження» я продовжую навчання. Я дуже вдячний фонду «Відродження» і за допомогу, за фінансування.
Оскільки ми спрямовані на те, щоб бачити розвиток, саме розвиток ромських громад, отже, ми би хотіли спрямувати основні свої зусилля не на організацію якихось сервісних робіт, да, юридичних послуг, медичних, чим займається наша ромська програма. Вона є, вона діє, і це її пріоритети, і там, де можливо, ми співпрацюємо. Але наше завдання – спробувати знайти шляхи для, саме для забезпечення розвитку. Розвиток, який можна реалізувати через вирішення юридичних перешкод, які виникають в житті ромських громад. І під час відвідань місць компактного поселення ми побачили, що їх надзвичайно багато. Якщо думати про розвиток, то ми дійшли висновку, що він неможливий, якщо ми не спрямуємо свої зусилля на те, щоб будь-яка діяльність включала в себе ромську молодь. Тому що розвиток неможливий без участі молодих ромів. Як ви знаєте, в фонді «Відродження» протягом багатьох років існує, напевно, унікальна можливість для ромської молоді здобути вищу освіту, тобто стипендіальна програма. Протягом останніх місяців ми намагалися зрозуміти, яка подальша доля випускників цієї програми, які навчалися за підтримки фонду протягом певних років і здобули юридичну спеціальність. Напевно, у нас бракує інформації про те, як ці люди реалізували свої здібності, можливості на сьогоднішній день. І, по-друге, нам явно бракує якихось механізмів співпраці з ними.
Поступив, зараз навчаюсь, закінчив бакалавр в Закарпатському державному університеті. Навчаюсь на факультеті економіки по спеціальності банківська справа. Е, як я вже казав, отримав степінь бакалавра. Зараз перейшов на магістра. Е, здобуваю я освіту платно. Мені в цьому допомагає е, Міжнародний фонд «Відродження». За це йому щиро дякую. За те, що ромам допомагають здобувати освіту. Це дуже важливо для ромів.
Я думаю, що не відкрию великого секрету, якщо скажу, що помилково вважати, що основним капіталом є фінансовий капітал. Тобто людський капітал, люди з їхніми здібностями, вони є не менш цінними, ніж якісь фінансові ресурси. Тому е, ті можливості е, фінансової підтримки, які ми маємо, ми би хотіли, щоб вони були мультипліковані, посилені тими людськими ресурсами, тими знаннями ромської молоді, які вона змогла здобути, в тому числі за нашої підтримки останнім часом.
Започатковується співпраця між ромською громадою, місцевою правозахисною організацією, виконавчим комітетом міської ради, фондом відродження. І ми спільно намагаємося діяти для того, щоб не лише обмежувати себе тою ролью і участю, яку має кожна конкретна та сторона, а знайти якісь суттєво більші можливості, які розширюють, які посилюють. І, безумовно, пряму роботу з ромською громадою має проводити ромська молодь. Це те, що ми вважаємо дуже важливим, і хотіли би також скористатися цією зустрічю для того, щоб з цим досвідом трошки вас познайомити.
Хочу, хочу побажати всім ромським дітям, щоб батьки стимулювали всіх своїх дітей до навчання, прагнули здобути освіту, щоб, щоб вони розуміли це, що ромськ, ромам потрібна освіта для того, щоб ми йшли далі, не оставалися на одному місці, розвивалися.
Я, в принципі, з багатьма е, тезами згоден, і е, я думаю, що та діяльність, яка протягом попередніх років е, проходила тут в Закарпатті, вона безумовно мала позитивні наслідки. Та? Е, питання лише в іншому, що, по-перше, вона, на жаль, побудована виключно на проєктній основі. Тобто закінчився проєкт і, і все, життя може завершуватися. Це, я думаю, що трошки неправильно. Нам треба шукати якісь більш стійкі форми співпраці. І тому якраз залучення, перш за все, місцевого самоврядування, ну, дуже важливо, бо насправді це не люди поставлені зверху, да? Це люди, які обрані тут, в цій громаді. І дуже важливо, щоб вони розуміли проблеми своєї громади і навіть тої частини, на яку іноді хочеться їм заплющувати очі. Я маю на увазі ромські громади. Та? От дуже важливо не дозволити це зробити.
Нашу другу розповідь ми присвятили проблемі екології, тобто питанню збереження чистоти навколишнього середовища. Куди би ми не пішли, навіть у найвіддаленіших лісових куточках Закарпаття, то всюди ми помічаємо купи сміття, особливо сучасного пластмасового, поліетиленові пакети, пляшки.
Особливо їх багато спливає річками під час дощів. Навіть можна виміряти рівень підняття води за залишками пластмасових кульків, що зачепилися за гілки дерев. Інколи складається враження, що річки нашої області виконують функції очищення поверхні від накопиченого бруду. А куди виноситься річками сміття? До сусідніх з нами країн, в першу чергу до Угорщини, по річці Тиса, оскільки всі річки і річечки Закарпаття відносяться до її водного басейну.
Чому склалося так, що головна умова роботи заводів по виробництву пластмасової тари, а саме налагодження роботи по утилізації пластмасових виробів, у нас не виконується? Нас зацікавило, як проходить утилізація пластмасових виробів в інших країнах. Пропонуємо вам переглянути фільм «Утилізатор», підготовлений журналістом Зораном Дівовим на македонській телестудії.
Ani Makedonija, trujal panč milja manuša, pobaro kotorolenдар Рома. Керена бутисар кедутнетаро пластикакери шишија башо рециклирибе. Окедибе пластикакери шишија си шерутно, а наретко тај јекутно хајнготаро ловенгро леба башо акала мануша.
Колку е сатот? Еј, могуче до осум сатов ние? Алал нека му е. Me čingarama Ramadan, почмиџима кале бучаја те керав од дванаест години таксисенсар, у товара стовар. Керава се не бути трианду панџи берш, познемо. Затоа прекиниџима кана и керава бути количка. Кана евенси, кај си, кај на не, аличка пауза керава, уштава пари пари, перава поди се бала, еџар живинава. Ме сум сине јек уметник од звезда човек, кога со џанелама цела Македонија, со So posporinđima kale gileva sa Sara Elvis Presley. Come on, fist again, just my love team lahi. Om di, my love disu.
Come on, let's twist again, like we did last summer. Yeah, let's twist again, like we did last year.
Ona formalno kedutne. Si baroko tortaro sistemi taro kedi petero gunoi tai dena baropo maškari pe bašo šuruja taro recikliri basker industrija ani Makedonija.
Me sum jek džuvli samostojno, koja so džava šišengi uštava sabajle rano, taro panđo sati. Najhari dešu panč, biš kilometrija se okružinava ulice. Džava kedava šišija, kedava konzervija, ke odovaj mo životo, kova so stvarno moram te kera buti. Mada isima šovardešu duj berš, naboro mislim tari astma, koja nasminava da bute opterećinama, ama na ne kotar, socijalno na nema. Mada i policija na mukelamen, te keda šišija, džija kana isima efta kazni. Kotar mete lava kana odla pare, efta kazne, po pinda evrija, doaj tri šulu pinda evrija. Дали ме валянте лавилячија, дали валянте ха, дали соте кера, кај прашако, кај хапија. Мада онамбори пемлому тарѓама.
Пале, ола сапанда керена бути на организириме тај биаракле, ано шартија ризично пал ленгору састипе. Она формално кедутне. Огуној тари пластика, кеден лентаро контејнерија башо гуној, родиндор пало на селектири могуној, бизораки пе коленгере муја тај васта.
Па идејата дека а, кај ромската популација доминантно може да се генерира приход преку собирањето пластика се роди пред неколку години, кога работевме еден друг проект кој беше фокусиран на екологијата. И некако како странична информација произлезе дека проценка некоја на ниво на Македонија, можеби дваесетина илјади луѓе би можеле да живеат од тоа. Помагаме луѓето кои собираат пластика тоа да го направат на еден организиран начин, на еден начин што нема да го загрозува нивното здравје, на еден начин кој ќе ги анимира и луѓето кои треба да ги подготват тие пластични шишиња за, за да може да се соберат, значи и пошироката популација да се е, описменува. До сега е добро спроведена подготовката и се надевам дека резултатите ќе бидат добри. Државата можеби нешто ќе ќе увиди дека тука има некаква порака и некое вредно искуство.
Ko te položinja? Ko te položinja? Ko Martin, a? E pa sara men ka kera te položina, mora.
Која категорија?
Java te jav te položina me.
Со проектот им се овозможи на дел од собирачите да добијат моторчиња, да се обучат и да полагаат возачки испити и се надевам дека на овој начин им олеснавме во секојдневната работа.
Воведувањето на промотори има за цел најнапред да ја подигне свеста на граѓаните за селектирање и собирање на отпад, што е и законска определба, а понатака да ја подобри соработката меѓу собирачите на отпад и граѓаните и трето, да овозможи вработување на млади роми.
Значи, со поделбата на рамките ги опфативме општините кои што се дадени е, на оваа листа. Опфатени се Газибаба, Аеродром, Чаир Бутел, Карпош, Ѓорче Петров, Центар, Кисела Вода. Сега останува да правиме мониторинг и да почнеме да видиме како се реализира проектот во однос на е, собирањето, прифаќањето на проектот од граѓаните, комуникацијата меѓу собирачот и, и е, граѓаните кои што имаат рамка и односот на граѓаните према проектот, сега практичниот однос.
Многу сум задоволен од работата до сега што ја работевме, така што имавме прилика директно да отидеме дома а, и да им објасниме а, колкава е важноста да си ја рециклираат пластиката внатре во домаќинствата, исто така на собирачите да им помогнеме, значи да не да не ја собираат од надвор, значи директно да идат од дома да ги собираат шишињата, а проблеми во главном немавме, така што и двете страни беа повеќе задоволни.
Чаве but поможине нама, ем за благодарност сум ленге со вакернаманги косаве кера, косаве стајна те џавте кедаво шишија, ем со запознанема е манушенцар, а, со лаво шишија дека кедавале.
Абе, кој проект Зорани со кегале бушукар аменгем чисто бутитали, хем јеку едно со амен џанена рома сара амен џеја ко канте, ко кола стараја, кераја, максимен сарцијам, шајо максимија нешто та старени се болестија. Ама због каква проекти со кегале Зорани аменге бучу картало. Значи, ка џеко кера, ка исто ка кере гаџин царлафи, ка денамен помаре шишија више на несо теча те пипина ко ѓубре. Пошто амен пираја пешки кере. А кана ке сарсо шуњам каде намен мотора, а ке шеја деламен, хем зимска, хем летна, хем брши меске, хем колеске са овише бут спасинула. Шајте кера ме мировни мочаво бути царине. И акава менге бути бути баро баро поддршка. Нарочито сар тебе синавто менге. Ци дајмен таро мелали па више. Знаете ли кела мене кај беге бе циган? Што фаќаш тука или милиција? Те казнинела мен, нешто е властеја, тола мен бутина, не мен више тоа. А кана више кад звонина, так, добар ден, добар ден, како Андре, ка замолина манушна, ка лаудија кеса, ка чучаравна, ка чав кеса, ка дав. Одовај више кана.
Луѓево што идат дома да ги земат шишината, многу сум задоволна и не мора да се симнам доле, да одам до контејнер да го фрлам ѓубрето и дома не ми се собира многу ѓубре и имаме добра соработка со луѓево и многу сум задоволна.
Джая лая таро корпе таро мануша мукена кедена шишия аканаминге полесно. Джая секој кер, на пример, мини не кеса кова, исто леа туке шишија.
И ден денес керава бути, джава ко зграде, сар господини, кувава дари ко чера, чедава флаше, и ја вера буча правџана манге дена манша, таро канти више на джава, аџар за рeciklaža два керава ленги бути, и аџар живинава.
Money, money, money.
Must be funny in the rich man's world.
Ah, yeah. Tsa.
Отже, ми переглянули стрічку і можемо зробити певні підсумки. Збір пластмасових пляшок може надати нові робочі місця, а це у свою чергу допомогти прогодувати родину. Цей фільм на чотирнадцятому міжнародному фестивалі телевізійних і радіопрограм отримав спеціальну нагороду журі у номінації «Приз глядацьких симпатій». Ви дивились черговий випуск програми Романо Дживіпен. Тумендикена марі романі програма Ма правер курко. Вакерага туменге бутер. Палорома. Саконе ромес хін пескеро дживіпен. Акана єгром ромеске поможення сикавел шукар патів удайген міштес. Менгте уделлес вашкада шукарес адинла. Доброго вам дня у всіх справах, чистої води, чистого повітря, чистої землі. До зустрічі наступного тижня.